Дівчата, доброго ранку. Я в Києві. Вже сьогодні треба ще робити мейк і приводити себе в якийсь адекватний вигляд після поїзду. Я зараз поснідаю, вип'ю каву і буду показувати вам свій день. Тому беріть щось смачненьке. Я теж зараз візьму щось смачненьке. В Києві туманно. Дівчата, пряме включення з Макдональдса. Значить, я вже зробила мейк, тому що, знаєте, оце от ці нічні покатушки на поїзді. Ну, таке мені вже не 18, розумієте, давно. Тобто воно дає своє. Коротше, мейк я вже майже зробила, мені залишились губи. В мене цікавий такий апдейт на колоді Манара. Хто бачив коли-небудь, ви розумієте, про що йдеться. Хто ні, загугліть Таро Манара Галерея. Дуже цікаві карти, дуже такі, м'яко кажучи, еротичні. Але насправді там не те, що про секс виключно. Це просто колода, яка дуже чітко б'є в ціль якихось проблем, тобто навіть і проблем, і позитиву в стосунках. Тобто вона показує дуже і глибоко, і прям максимально точно. Тобто я ще нічого схожого не пробувала. Я вже приблизно півроку працюю з нею, я ще так не давала афіш оголошень, але просто чисто з цікавості загугліть, як виглядають ці карти, якщо ви ніколи не бачили. Хто бачив, той знає. І приходьте до мене, це дуже цікаво, прям дуже. Так, фарбую губи. Так, тут у нас все готово. До речі, яка суть цього влогу? Сьогодні я їду на день народження бути ведучою, і трошечки астрологом, і трошечки нумерологом, і тарологом, і навіть я взяла з собою мак-карти, метафоричні асоціативні карти, будемо трошечки пропрацьовувати дівчат. До речі, я використовую олівець уже на помаду, тому що ця матова помада суперстійка і на ній, а не під нею. Олівець тримається набагато довше. Все, губи у нас готові. Дівчата, ми вже з вами йдемо на метро. Будемо рухатись до святкової локації. Так, де дівчата збираються на день народження. Презентація вже готова. Там іменинниця все має вивести на екран. Так що будемо дивитися, як воно все буде. Все. До зустрічі на святі.
Так, дівчата, дивіться, який тут вид. У нас тут святкова атмосфера. От. Ось наша іменинниця. Дивіться, як красиво. Трошки вам таке закулісся покажу.
Там саме той моделі.
Так, лучок у мене сьогодні Total Black. Дивіться, яка красива. Оця красуня — це іменинниця, щоб ви розуміли.
Я
Ну, символічно риба — це 12-й будинок, це дуже такі екстра духовні якісь вайби, це там вайби ескапізму, от те, що Даша казала, що вона любить самотність. Ну, як, не те, що О, місяці так.
Да, я йогу кожен ранок роблю. Якщо я не зроблю, у мене не буде настрою зранку.
От! Оце якраз таки про те, як потурбуватися про себе. Через силу, хочу, не хочу.
Фотку через 15 лет.
Тут себе всіляко треба демонструвати.
Настя, кстати, закинула футбол. А давайте про Аню, вона взагалі не веде.
І афірмація для вас: мій талант – це мій дар світові, і я маю право ним ділитися. Я повинна ним ділитися. Не те, що маю право, я повинна.
Прикольно очень.
Дівчата, що я можу зробити, щоб відчути більше гармонії у коханні та особистому житті?
Ой, блін.
Так.
Що я можу зробити?
Вибираємо. Так.
Я дивлюся.
Сейчас опять какие-то часики тикают.
Кто как увидит.
Так.
Ну що?
Всі підготувались? Що я можу зробити, щоб відчути більше гармонії у коханні та особистому житті?
Я справа. Я права.
Я
Переміщайте, Дашу ганяємо.
Це ж ліва. Це ж ліва.
Ну, якби близьких дуже мені подруг, яких я підпускаю, не дуже багато. Але я помітила, що всі вони, в них дуже близькі цінності до моїх, типу, сімейними. І от в Ріти точно так само. Вона, типу, дуже близька до сім'ї, вона так само, як я, часто говорить з мамою по телефону, типу, всім ділиться. І оце мені прям дуже близько. Сім'я, да.
Родинне вогнище пішла асоціація, так?
Да.
Прикольно, дуже, дуже прикольно.
Клас, дуже гарно, дуже класна асоціація.
Очень далеко, глубоко, осознанно, по-философски. Вот у меня как-то так пришло. Потом действительно вот это спокойствие, умиротворение, то, что ты говорила, что для меня дружба должна быть без напряга, вот это оно тоже, что рядом с тобой спокойно, без там драм, интриг, все остальное. И еще, поскольку она преобладает темными цветами, я вспомнила нашу...
Ангеліна, блін!
А это вот девочка.
А покажи, покажи.
Ага.
Покажи, покажи, що там.
Вау!
Дівчата, ви можете побачити себе, ви можете побачити якусь людину, ви можете побачити стан, в якому ви хочете перебувати.
А що там за... Що там пишеться?
Найбільшої уваги, що потребує в житті.
Що зараз у моєму житті потребує найбільшої уваги та піклування?
Все, я вже знаю. Саме в тебе. А ну я поняла. Ну, і Коша просто... Блін, Діана.
Все можно? Просто так платье такое объемное.
Не беременна?
Да, я тоже думаю, що
Не беременна.
Нет, не беременна.
На то это и ассоциативные карты.
У меня
100% я ставлю згодна повністю.
Но это можно же быть беременной проектом каким-то.
У мене туди-сюди.
Можно напиться, натолкалась, можно напиться, натолкалась, и Беременная работать.
Да. Родить какой-то свой проект. Да,
И
Да.
да.
хорошо.
І може, оце на все свій час, те, що казала Таня, теж дуже навіть може бути.
Да. Да. Вообще очень прикольно вы все эту карту аргументировали.
Дівчата, доброго ранку. Вчора вже не мала сил щось говорити, знімати, тому що провела свято дуже добре, інтенсивно, <laughs> наговорилася. От зараз покажу вам такий красивий вид з поїзда. Я повертаюсь в Івано-Франківськ. Як ви зрозуміли, а може й не всі зрозуміли, я переїхала з Києва в Івано-Франківськ. Але, як то кажуть, <laughs> мене можна вивезти з Києва, але Київ з мене нікуди. Тому я час від часу повертаюсь туди, проводити якісь таро-заходи по робочих моментах. От. Тому Київ – це така частинка мене, і однозначно я дуже-дуже його люблю. Але наразі вибираю для себе щось комфортніше. Вийшло таке, насправді, дуже імпровізоване повернення на YouTube. Я не очікувала такого. Але сподіваюся, що відновлю свої відео з прогнозами, з передбаченнями. От, і сподіваюся, що вам було цікаво дивитися цей влог. Тому підписуйтеся, <laughs> якщо не підписані. Скоро буде дуже-дуже багато нових відео з розкладами, в нових форматах. Тому я буду всіх чекати і дякую за перегляд. Сподіваюся, вам було цікаво. Обіймаю міцно. Дякую за вподобайки і підписки. Люблю вас.